Тест на батьківство. Усі ви напевно пам'ятаєте Буріданового осла, який, стоячи між копицею сіна і відром з водою, ніяк не міг вибрати, що ж йому більше хочеться – їсти чи пити. І вмер від виснаження посередині, не змігши здійснити вибір. Ось у такій розтяжці в Україні ще знаходиться 10 тисяч батюшок УПЦ МП. Здається, що вибір такий простий і очевидний. Та кожен п'яничка між своїми дітьми і начальством вибере своїх дітей. Але ж ні, не для них. Для них не все так однозначно. Як на мене, то це ідеальний тест на батьківство. Ніякої тобі еспертизи, аналізу ДНК. Усе просто. Ось із одного боку твоє начальство. Воно благословило Путлера на війну, воно агітує убивати українців, твоїх дітей духовних, його змовники не хочуть встати, щоб пошанувати твоїх впалих дітей, які поклали своє життя за тебе і твоїх дітей. І це начальство наполягає на подальшому знищенні твоїх дітей. І з іншого боку твої діти. Вони тобі вірні. Вони тебе слухали, носили тобі кулачі, гроші, ти добре жив і живеш. Вони тебе просять їх захистити від твого начальства, що хоче їх смерті. Вони кажуть: не ходи на поклін до начальника, не слухай поради, будь їм татом і захисником. А ти ще вагаєшся. Ти вигадуєш неіснуючі причини і відмазки, щоб далі слухати своє начальство. Ти хорониш своїх дітей, убитих начальством, і стараєшся говорити на похороні так, щоб не згадати, хто їх убив, щоб ще залишити своїх дітей у межах досяжності канонів і ракет начальства. То ти, тато, ти отець духовний своїм дітям. Чи ти співучасник убивства своїх дітей, що діє у змові зі своїм начальством? Дорогі діти духовні, навчіться вже розрізняти отців від ослів. Бережіть своїх отців духовних і гоніть ослів до начальства за поребрик.